Друзі, привіт! Сьогодні наш другий день на полігоні. Сьогодні тренуємось е, збирати кучі на сто і на чотириста. Також будемо працювати по меншому гонгу. Ось цей гонг, він більш ніж в два рази менший від того, що був вчора. Тому подивимось, що з цього вийде. Приємного перегляду. Зараз набій сто шістдесят вісім. До речі, дуже непоганий. Оце вже результат. Ну, теж не ідеальний. Але все ж таки результат. Причому одна з них була холодна. Далі будемо працювати. Ну диви, ну що, ну що це таке? Ну це була куча як у людини. Ну, диви, куча як у людини. І оце що це таке?
О.
О.
Що ви скажете в своє оправдання?
Блін, взагалі нічого, нічого, це, коротше, катастрофа. Те, що я маю на увазі, відкрутився глушник. Коли відкручується глушник, воно зразу йде нижче. Дивіться. До речі, це дуже небезпечна штука, і я потім покажу, як треба закручувати, щоб він не відкручувався. Дивіться, коли, коли він відкручується, він сразу, він, куля зразу нижче йде. Тому зараз почекаємо, поки все трошки охолоне, і потім нормально закрутимо. І будемо вже працювати. Як? Як правильно закручувати глушник? Туди внутрь ми не дивимось, на холодну, накручуємо глушник, доходимо там, де він вже не крутиться, і після цього ривком прикручуємо. Мама прийшла. Знімаєш?
Та я вже давно знімаю.
Ти давно знімаєш. У тебе сама краща група серед всіх. Це була четверта, четверта, четверта твоя, та яка на одиницю.
Так в мене ж мінус два зріння.
Ну, понімаєш, це, це може, ви бачиш, і плюс виявляється. Зараз стріляємо з механіки на сто метрів.
З бокової механіки.
З бокової механіки, з арки, з п'ятнадцятої, з красуні.
Хлопче, давай подивимося, як ти постріляв з арки.
Ну, таке собі, таке собі. Це на механіки. Це, це, це... Це просто, короче, жесть. Ну, я взагалі, якщо чесно, стріляв тільки два рази оці.
Оці, да?
Да, це вже було до цього, да. Тільки оці.
Є над чим працювати.
Та жах, жах. Так, ну.
Так, давай тепер до груп перейдемо.
Так, ну оце наша група. Оце перша група. Пер...
Саме перша на холодно.
Да. Саме перша вообще. Як вона полетіла.
Ага.
Друга група була б та ж, така ж сама, як і всі інші, ми бачили. Друга група, це я зірвав, цей глушник відкрутився, потім вже правильно його закрутив.
Угу.
Потім була третя група. Да, окей. Потім стріляв краб. Сама краща група серед всіх. З правильною точкою прицілювання, там, де має бути. І остання моя четверта група. Ну, отут, чуть-чуть вища точка прицілювання. В принципі, як для цих дешевих набоїв, то ще більш-менш. Має бути отак, як перша, тільки все в точечку, тому що я знаю людей, які на чотириста метрів отакі групи, отакі групи збирають в точечку. Я як побачив, я завалив.
То може поїхали додому, кави поп'є.
Все, коротше, збираємось, поїхали, каву поп'ємо. Ні-ні, будемо працювати, будемо працювати.
Збив його к чертям.
Був гонг і нема гонга. Ну, як мінімум, я казав, як мінімум один постріл він точно витримає. На жаль, його збив. Це наш гонг. А он вушки від нього висять.
Ну, відлетіли вушка.
Ну.
Це значить, знаєш що?
Ось, бачиш, куди.
Що хіровий сварщик.
Да, та, а до, до неї, блін, не бралось ні, ні, нічого, ніхіра не приварювалось.
От і маємо.
Це моя, ось ти йому влупив і якраз влупив і цим відламав йому все. А вітер такий сильний піднявся, тому, в принципі, намагався считати вітер і взяв, ну, чуть-чуть більше одного корпуса гонга вліво, якраз під вітер. Якраз куля туди його і привела. З одного боку хорошо, з іншого боку, блін, що йти його вішати, коротше, тепер гонг. Так, ну що ми придумали? Гонги всі повідстрілювали, які можна було, тому тепер будемо кучу пробувати збирати на відстань чотириста. Вона якраз на чотириста стоїть мішень, вона повністю чиста, в неї жодного разу не стріляли, тому зразу буде видно, чи попадаємо, чи ні. Пробуємо збирати тепер кучу на чотириста.
Як то кажуть, любиш кучі збирати, люби і саночки возить.
Так, ну мої три. Один прям туди, куди треба, вітру не було. Якраз вітер почався вправо, от воно його поздувало. Отака куча на чотириста. На, таке собі. Поганий результат на чотириста. Треба, щоб куча була отут. Оце був, був би гарний результат. Так один так, а інший надо було, треба було на вітер поправки робити, зносити. Якраз вони б дві отут би і лягли. Спробуємо зробити так, щоб куча була на цей раз краще. Може чотири постріли зробимо, подивимося. Людська група. чотириста метрів, триста восьмий калібр. Але все одно ще працювати і працювати. Треба, щоб на чотириста метрів воно не виходило за рамки такого круга.
Снайпер?
Та ну, тут хоч сніпер, тут хоч би до марксмена можна було себе назвати, який там снайпер.
Чи сніпер?
Ну що, сьогодні було добре тренування. Збирали кучі на сто, результат ви бачили, є куди рости, є куди тренуватися, немає межі досконалості. По гонгам було дуже цікаво, в принципі, в мене були такі думки. Ось цей гонг. Перший раз було попадання чітко всередину, другий раз попадання напів відбило вушко, і енергія була така, що паракорд повністю лопнув. Останнє попадання, краб попав сюди вниз, і енергією його просто вибило, повідламувало обидва вушка, тому треба буде його заново варити і придумувати щось інше. Дякую, що дивилися, підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте лайки. Перемога буде за нами і до наступного разу.